Село Будимля – єдине в області, що знаходиться в другій зоні обов'язкового відселення. Ще чотири – Великі Озера, Великий Черемель, Різки та Шахи – віднесено до третьої зони гарантованого добровільного відселення. Загалом нині в Дубровицькому районі проживає понад сорок шість тисяч людей, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Майже півтори сотні з них – ліквідатори. Медики констатують, навіть через чверть століття люди відчувають відлуння катастрофи.
Кількість захворювань, звичайно, збільшилась. Дитяча інвалідність у нас досить на високому рівні, вона переважає обласний середній показник, складає тридцять і дві десятих. Є ріст і онкозахворюваності, хоча на рівні області вона залишається приблизно такою ж, як і в інших районах нашої радіаційно забрудненої зони. Але ріст такої онкопатології, як рак легень, шлунку, кишечника, він переважає.
Для вирішення цих питань в державі діє спеціальна програма. В її рамках цього року запрацювали фельдшерсько-акушерські пункти у селах Милячі, Мочулище, Трипутні. У селі Великі Озера введено в експлуатацію лікарську амбулаторію, на капітальний ремонт якої було виділено майже два мільйони. У центральній районній лікарні маленьких пацієнтів приймає оновлене пологове відділення. Також вже цього року за кошти районного бюджету планують завершити реконструкцію травматологічного відділення.
За чорнобильські кошти порядка мільйон сімсот тисяч щорічно виділяється на безоплатну видачу ліків на амбулаторне лікування для тих, для тих людей, які постраждали внаслідки аварії і потребують лікування.
Жителі району визнають, отримують допомогу на лікування, передбачену чинним законодавством. Втім, вона недостатня для проведення повного курсу.
Пішов на пенсію в зв'язку з здоров'ячком. У дев'яносто першому році перший приступ було вже. Саме страшне, що написали діагноз, лікар тоді на російській мові. Хронічне проявлення лучової болезни. Ну, це було страшнувато таке почути. А ну, лікуємося до цього часу. По декілька разів на рік. Лікарня. Ну, з лікарнями я на ти. Пару тисяч треба, щоб раз полікуватися.
Олена Красова, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».